У окупованих Донецьку і Луганську було чутно вибухи. В Раді національної безпеки і оборони України повідомляють про масовану атаку на територіях окупованих Донеччини і Луганщини, а також Автономної Республіки Крим. Очевидно, що українська атака була спрямована на ту логістику окупантів, яка допомагає їм забезпечувати наступ на території України, щоб окупувати ту частину Донеччини і Луганщини, яка залишається під контролем легітимної української влади. А також вийти на кордони з Дніпропетровською областю і навіть спробувати захопити частину території Дніпропетровщини. І ось тут ми з вами приходимо до головних цілей окупантів, про які ми говорили ще у далекому тепер 2014 році, коли росіяни почали неоголошену війну на Донбасі майже відразу після анексії території Криму. Донеччина і Луганщина потрібні росіянам не тому, що вони хочуть захистити міфічний народ Донбасу від утисків з боку України, а насамперед для того, щоб ці території стали для них плацдармом для наступу на інші українські регіони.